Бабусю, дозволь доторкнутись рукою до зморшок глибоких твоїх на чолі. Назавжди маленька я поряд з тобою, для мене ти ангелом є на землі. Спасибі, бабусю, за теплі долоні, за кашу солодку з парним молоком. Дозволь твої сріблом осяяні скрони з теплом поцілую. Удвох за столом ми сядем, рідненька, з горнятками чаю, та й з самого ранку уже напечеш млинці, як в дитинстві гарячих, спитаю. Чи ти не втомилась, ти скажеш, авжеж, що це неможливо втомитись від того, щоб нести турботу для рідних людей. А я буду славить у серденьку Бога за посмішку теплу з глибоких очей, якою даруєш ти затишок світлий, в якій забуваю проблеми життя, спинюся, щоб просто відчути прожите, ці миті з тобою – це скарб відчуття, того, що не видно, а тільки відчутно, в глибинах сердечних твоя чистота мене повертає в дитинство забуте, де доля кумедна, до сміху проста, де всі мої сльози, проблеми, невдачі ти легко руйнуєш цілунком своїм. Мене пригортаєш одразу неначе, зникає весь світ і тільки твій дім. Лишається світ, де пахне млинцями, і силу втрачають усі почуття, усі хвилювання на пару страхами. Бабусю, чи можна легесенько я до зморшок глибоких твоїх доторкнуся? Так хочу розгладить, зігріти теплом. Любові всесильній твоїй розчинюся. Ти здатна всі рани любов'ю зцілить. Обіймеш так ніжно, і цього вже досить, і зайвими стануть між нами слова. Відчую, як світло незримо відносить усі хвилювання, ти твориш дива. Бабусю, кохана, усе, що я хочу сказати, спасибі. Так мало про те, це все, що я маю. Молитву щоночі складаю за серце твоє золоте, за те, що я можу тебе цілувати. Пробач, що зарідко так рідко прошу, пробач мене, мила, за те, що часу тобі подзвонити не маю, біжу.
Допоки є поряд кохані нам люди, матуся, сестричка, дружини, сини, усіх, кого серце так глибоко любить, давайте збагнемо, не вічні вони. Тож зараз я прошу в цю саму хвилину, спинися, отямся і серцем відчуй, і рідній, безцінній коханій людині тепло свого серця в цю мить подаруй.